Є знижки на антикатарал 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Вода з-під крану містить дрібні частинки пластику, такі як полістирол, поліетилен і поліпропілен. Їхній вплив на здоров'я ще вивчається, але дослідники припускають, що мікропластик шкідливий для людини. Йдеться у статті видання New Scientist. Тож вчені з Китаю з'ясували, яким простим способом можна зменшити потрапляння мікропластику в організм. Науковці кип'ятили воду з-під крану упродовж 5 хвилин, і це на 80% зменшило вміст у ній потенційно шкідливих пластикових частинок. Мікропластик зник з води, тому що потрапив у кристали вап'яного нальоту. Тому із жорсткої води, яка містить високий рівень кальцію, було видалено більше частинок, ніж із м'якої води. Прокоментувала експеримент колег і професорка Керолайн Гошот Ліндсей з університету Глазго. Вона зазначила, що видаляти мікропластик з води за допомогою кип'ятіння непогано, але світ повинен розв'язати проблему пластикових частинок у питній воді задовго до того, як вони потраплять у водопровідну мережу.